Орденом за мужність третього ступеню нагороджується солдат Афанасенко Олег Борисович посмертно. Орденом за мужність третього ступеню нагороджується солдат Дзюбан Андрій Миколайович посмертно. Орденом за мужність третього ступеню нагороджується солдат Нагорний Володимир Володимирович. Медаллю за військову службу Україні нагороджується молодший сержант Вербенко Юрій Володимирович. Медаллю за військову службу Україні нагороджується солдат Ганжа Геннадій Михайлович. Запрошуємо маму отримати нагороду. Медаллю за військову службу Україні нагороджується солдат Каплун Віталій Володимирович посмертно.
Шановні рідні та близькі, щодня наша держава втрачає найкращих своїх синів і дочок. Саме, що є дорожче на світі, це життя, вони віддають за нашу свободу, нашу незалежність. Ваші сини, чоловіки, татусі, справжні герої. Вони назавжди вписали свої імена в історію нашої незалежної держави. Ми схиляємо перед ними голови, вони назавжди в наших серцях. Слава Україні!
Героям.